Італійська сосна пінія. Всі її хочуть, всі її бажають, всі про неї розмовляють. Будемо зараз робити з чорної сосни італійську пінію. Ну ось і все. Той, хто хотів отримати італійську сосну пінію, він її отримав. Це мій замовник. А давайте я вам покажу із різних сторін. Ось вона має тепер такий вигляд. Дивіться, які тут гарні скелетні гілки. І, звичайно, я це використовував у нашій задумці, щоб перетворити цю чорну сосну на італійську пінію. Зараз з різних боків покажу. Це робота на перспективу, на майбутнє. Гарно виглядає, хай наростає. Ось вона має тепер такий вигляд. І, звичайно, якщо вам сподобалось, то від вас дружній лайк. Дякую за увагу.